Цей кубик Рубіка не звичайний, а повністю зроблений з паперу. І в моїй колекції він займає особливе місце. Тому що для того, щоб його зробити, мені знадобилося дуже багато часу і зусиль. Бо кожен з багатьох елементів, які тут знаходяться, на 100% зроблені виключно з паперу. Для початку треба було намалювати саму схему на чорному папері, далі обережно вирізати і зробити це з кожним елементом, яких тут багато, навіть з тим механізмом кубика, який ви не бачите, який знаходиться всередині. Далі необхідно було скласти це за спеціальними згинами, а також зафіксувати клеєм. І все треба було робити настільки обережно, наскільки можливо, для того, щоб паперовий кубик Рубіка був повністю функціонуючим. І тепер, як бачите, у мене в руках кубик Рубіка з паперу, який можна крутити в будь-яку сторону. Це просто якесь диво. Обожнюю це. А ще він дуже легкий. Треба його тримати подалі від вогню.